Шифенг 404. Їдемо покатаємося. Секунду. Коробка тут. 23 рік, свіжа поставка. Нещодавно отримали, бо у нас їх не було. Закінчилися. Вони швидко розпродаються. Ютовський мотор. Резвий. Вага тонна 600 трактора. Коробка, бачите, така практично, як і у Донфенга. Масивний, з вагою тонну 600. Значить, передній міст не з 24-ки, але дайний з 45-ки, 35-очне шасі. Легко переключатися. Широка резина. Задня 11,2 на 24, передня 7,5 на 16. З хорошим кліренсом. І з примусовою гідравлікою. Стоять виносні циліндри. Вал відбору потужності на 540. Щеплення у нас однодискове. Класний трактор. 7300 доларів ціна, 23 рік, 2 роки гарантії. Зараз ми поставили на зборку ще 24-ку. Тож, кого буде цікавити, приходьте на тест-драйв або робіть замовлення онлайн. Так, ще обійдемо його. Ось такий апарат. Передній міст, широка резина, грузи спереду, грузи ззаду. Виносні циліндри, дві штуки. Прицепне, довгі тяги. Апарат бомба. 7300, хороша ціна на 40-сильний трактор. 2 роки гарантії. Приїжджайте.